Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А нібито Пригожин засвітився в Африці, живий і здоровий. От хочу подивитись, що й до чого. Ну, для тих, хто не так давно на каналі, нагадую, що і в момент е, збиття його літака, і через сорок днів після нього я дивився, я його смерті не бачив. Ну, давайте подивимось, що це за відео, до чого воно, ну і так далі. <clears throat> Давайте запитаємо, чи взагалі на тому відео Пригожин, тому що там замилене обличчя. Може, десь і оригінал гуляє, ну, чесно кажучи, мені не траплявся. Ну, не суть, у мене ось топ-кадр з того відео, давайте. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, то на цьому от відео, яке я зараз дивлюсь, то тут справжній Пригожин? Скажіть вам правду. Ото перевернутий. Єра, далі. Тейвас, і фінал цього всього який. Іса. А, ну, обмана тут нема, принаймні. Тобто, да, Пригожин, відео, схоже, старе все-таки. М-м, зараз поясню, що так думаю. Що ми тут маємо? Ото перевернутий Єра, Тейвас, Іса. Ну, ось ото перевернутий. В даному випадку позначка на чужину. Ну, ясно, да, там он темношкірі люди поряд з ним. Тому якби це явно не Росія. Е, далі, ось Єра, але Єра, це по-перше, що циклічні події, та це ж було вже, колись там щось спливало нібито з Пригожиним. По-друге, що Єра, відео старе. Ну ось Тейвас, да, його руни бачать, ну, як, як воїн, да, в тому числі до, до війська, до зброї, до всього причетний. Але ось Іса йде. Ну, теж, загалом блокування, теж відео не свіже. Точно відео не свіже, ну там він. Гаразд, давайте далі. Подивимось. Ну, перепитувати, живий чи ні. Ну, а хоча давайте. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, тільки зараз фото його треба. А, ось цей лисий орк. Ну, добре. Так, а ну, гаразд, дякую за відповіді. Ну, добре, покажіть мені, будь ласка, на даний момент Євгеній Пригожин живий? Скажіть вам правду. Геба. Постаруна, ну-ну-ну. Беркана. Урус. Та тут можна не докладати, ну де. Живіше всіх живих. <clears throat> Що ми маємо? Гебо, Пустаруна, Беркана, Урус. Ну ось Гебо йде. Йде партнерство, таємне партнерство, це не про вищі сили, Боже збав. Ось Беркана в гарному здоров'ї, і ось Урус. І має ресурс, має силу. Ну і енергію для роботи. <laughs> Мертвий так не виглядає. Тому живіше всіх живих.
Ну, гаразд. А на що тоді опублікували відео? А якщо так? До речі, я ще тоді, коли дивився про його смерть, нібито в лапках смерть, да, то ще тоді сказав, що побачимо, ми його почуємо. Ну, бачите, збувається. Так, гаразд, дякую за відповіді. А, а ну давайте, повернусь до того відео. Так, дякую за відповіді. А ну добре, ну а поясніть мені, будь ласка, а чому зараз оце от відео з Пригожиним опублікували? Мета цього всього яка? Скажіть вам правду. Ансус перевернутий, ну-ну-ну. Інгус, далі. Турісас перевернутий, фінал цього. Дагас, ну не фінал, що куди, куди поясніть? До феху. Та гроші, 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 достаток, ясно. А, дивіться. Ансус перевернутий, Інгус, Турісас перевернутий, Дагас і Феху. Ансус перевернутий. І ні, не обман. В даному випадку хитрість іде. В даному випадку йде як хитрість, чи як ілюзія, да? Якась. Але дивіться, Інгус, що тут? Достаток якийсь стоїть. Ну, Інгус це про достаток в даному випадку. Ось Турісас іде обмеження якісь по достатку. Заморожені гроші Пригожина, чи щось таке. Чи щось йому пообіцяли і не дали. Ось Турісас іде. Мало то Турісас, прихована агресія, натяк, да? Прихований. Що, мов, давайте, от е, загроза вам висить, що якщо ви думаєте, що я вже все, то я вже не все, то я не все, що назив, ну, Пригожин. Ось, Турісас, це як і прихована агресія, ну, прихована погроза, читайте. Далі, ось, да, задля трансформації ситуації, і що в фіналі бабло. Тобто зроблено все для того, щоб, ну, не знаю, е- кремлівську владу ще на гроші розвести. Що, мов, ну давайте, платіть мені, чи повертайте, що ви там моє загребли, а не то я як повернусь і влаштую вам. Ще один похід на Москву. Ну, тим не менш, ось Ансус, воно йде як маніпуляція, як якась, знаєте, створення ілюзії. Ну, не того, що він там живий, ні, живий насправді. А от саме для того це, ну, і шантаж в якійсь мірі, погроза ось тут іде, завуальована. Заради чого? Заради бабла. Отже ж, ну занадто хитрий лисий орк, щоб так просто піти в кращий світ. Ой, руни не прибрав, уже мішаю, молодець. Так, добре. Задумався. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, давайте. Так об'явиться такий Пригожин, так уже, щоб називається, щоб справді в живому, в прямому ефірі його побачити. А добре, покажіть мені, будь ласка, так Пригожин все-таки повернеться в Росію? Скажіть вам правду. Ну, феху, знов бабло падає зразу. Дагас, куда?
Наутіс перевернутий, далі що? І Перт. Ага, он воно що. Отже ж хитра, хитра морда. Ну добре. Що ми маємо? Феху, Дагас, Наутіс перевернутий і Перт. Е, дивіться, ну Феху знову бабло падає. Знову падає бабло. Ось, тобто, повернеться за баблом, за своїм ресурсом, да? Ось Дагас, коли ситуація зміниться. Коли ось Наутіс, коли якісь обмеження спадуть, жорсткі обмеження спадуть. Ось, відповідно. І ось Перт, ось у нього знов ріг достатку і удача, удача, да? Тобто, коли, ну фактично, коли влада зміниться. Коли зміниться влада на Росії, то тоді він може явитись, да? Коли не буде бажаючих його прибрати, якби. Ну і ось бабло, да, ось йому удача, ось розкриття, до речі, перше розкриття таємниці в тому числі. Ага. Відповідно, так. Ну, ну то буде не так скоро. Ну, що тут ще дивитись? Ну, не знаю. Ніби все. От, ніби все. Ну, пишіть свої коментарі, що ви щодо цього думаєте, щодо цього персонажа Пригожина. Може, у вас якісь, може, у вас ви там розкладали карти, руни, наприклад, що ви побачили, як живий, мертвий і так далі. Мені буде цікаво. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і не тільки. Інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!